Батько грає на гармошці для свого важкопораненого сина і намагається вловити кожну його емоцію. Вже півтора року Віталій Шумей не може ходити, говорити, самостійно їсти і дихати.
Було поранення, м, голову, череп раз, разбило полностью. Все, в общем, э, полностью, только лицо одно осталось, а сзаду його был полностью растрощенный.
Віталій воював з дві тисячі чотирнадцятого року, відколи отримав повістку. Усі ці роки пробув на нулі, каже батько. У перші півроку повномасштабного вторгнення служив у сімдесят другій окремій механізованій бригаді. А в серпні дві тисячі двадцять другого військовий отримав важке вибухове поранення на Авдіївському напрямку.
Він командував підрозділом зенітно-ракетні війська. І як вийшло, коли стали, м, в общем, наступати, і йшло три танка, і він, він е, побачив, що перше орудие замолчало, і йде, біжить на первое, на первый расчет, сам сідає і починає е, сам заряджати, тому що расчет поранені, вбиті були, і він починає стріляти по танкам. І він один танк збив, другий, а третій ударив, а рядом лежали запас снарядів. І вони здетонували, і він отримав поранення таке.
Побратими витягнули важкопораненого Віталія з поля бою. У Дніпрі йому зробили операцію і відправили до Києва. Вже там аж через два тижні його знайшли рідні. Побачили публікацію волонтерів у соцмережах. Мама Віталія через цю новину померла від інфаркту.
І я сказав, що я більше нікуди не поїду від нього, біля його, біля його. І в цей час я знаходжуся вже півтора року, я ні вдома не був, ні постійно я з ним, і з ним, і з ним. Я розказував все, що я читав йому, пісні співав, я ж все, все, що можна, я робив, лиш би для його він трохи, щоб не був так замкнутий, щоб розвивався, розвивався. Я все робив, що, що потрібно. Що мог, то я і робив.
У березні дві тисячі двадцять третього року Віталій потрапив на лікування в Іспанію, в інститут Гутмана, що спеціалізується на лікуванні травм мозку. Відтоді, за словами батька, його син не отримував жодних виплат.
Коли ми приїхали до Іспанії, приїхали до Іспанії, мені невестка дзвонить: пап, Віталію вже не платять гроші. Я дзвоню в підрозділ, а чого не платять гроші? Він же ще чиститься, він служить. Вони кажуть, ви за кордоном, значить, ми не платимо. Приїдете, тоді ми будемо платити.
Через сім місяців лікування в Іспанії батько із сином повернулися на реабілітацію в Україну. Однак виплати не поновили, хоча, за словами Сергія, він надав усі довідки і виписки командиру.
Потім перезванивают мне, да законы изменились, положение изменилось, то-то, то-то. Я говорю, я не знаю ничего. Вы делаете по тех законах, по тех приказах, в яке він время був поранений, робіть те. В общем, три місяці пройшло, ніхто даже ні копійки, нічого нам не заплатив, ні за поранення, ні зарплати, нічого нам не було, нічого. Ні соціальних ніяких виплат, вони обязаны це робити.
За словами адвокатки громадської організації «Юридична сотня» Інни Сімакіної, яка займається справою Шумеїв, у цій ситуації є дві проблеми.
Перша проблема – це те, що а, оскільки стан військовослужбовця Віталія був дуже важкий, комунікацію з військовою частиною вели родичі, так? І вели не на рівні офіційного спілкування, а спілкувалися через месенджери і а, а, спілкувалися з безпосередніми командирами ці військовослужбовця, так? І є взагалі-то такі ризики, що а, ця інформація про перебування а, Віталія на стаціонарному лікуванні весь цей період, так, просто не доходила до особи, яка має прийняти рішення про видання наказу про виплату йому а, додаткової винагороди за час стаціонарного лікування. А скільки рахується в списках військової частини, то а, наразі а, проблемне питання в тому, щоб встановити Віталію а, групу інвалідності, тобто дати направлення на МСЕК, так, і як наслідок також виплати одноразової грошової допомоги у зв'язку з тим важким пораненням, який, а, який а, він отримав.
Такі проблеми з виплатами для поранених військових системні, кажуть юристи. Анастасія Володенкова, військова юристка ГО «Принцип», каже, що коли військовослужбовець потрапляє на лікування у зв'язку з пораненням, отриманим під час захисту батьківщини, то впродовж всього стаціонарного лікування він має отримувати грошове забезпечення плюс винагороду в розмірі ста тисяч гривень за умови, що його не було виведено в розпорядження. Це має підтверджуватися довідкою про обставини травми, яку видає військова частина.
Перший момент, який може виникати, коли частина там забуває про військовослужбовця, що він перебуває на лікуванні, забуває просто йому виплачувати грошове забезпечення. Механізм боротьби з цим – звернення до військової частини шляхом подання рапорту, письмового, можливо, звернення, якщо не виплачує після цього, звернення витребування через суд. Другий варіант, чому може перестати виплачувати, виводять військовослужбовця в розпорядження, і, і якщо військовослужбовець перебуває поза штатом, розпорядження – це поза штатом. Якщо він перебуває поза штатом, йому тільки впродовж перших двох місяців виплачується грошове забезпечення за період перебування поза штатом, а потім виплата саме грошового забезпечення зникає.
Але якщо військовослужбовець, виведений поза штат, продовжує перебувати на лікуванні, то він має отримувати винагороду в розмірі ста тисяч гривень і посадовий оклад – приблизно вісімсот гривень за військове звання і надбавку за вислугу років.
У нас є з літа двадцять третього року зміни до сто шістдесят восьмої постанови. Цими змінами була запроваджена щомісячна виплата військовослужбовцям, які виведені поза штат на підставі висновку В Л К про е, непридатність або обмежену придатність, е, виплата щомісячно винагороди в розмірі двадцяти тисяч ста гривень. Проте цю винагороду досі ще не нараховують військові частини. Спочатку чекали порядку з двісті шістдесятому наказі, в двісті шістдесятий наказ були внесені відповідні зміни, але досі на це поки що фінансів, коштів не виділяють.
Також проблеми з виплатами можуть виникнути через невчасне формування довідки про обставини травми або втрату документів при переведенні. Юристи радять пораненим військовим та їхнім сім'ям вчасно подавати всі документи до військової частини, повідомляти про зміну медзакладів і надсилати копії усіх лікарських висновків, бажано рекомендованим листом.
Кожна військова частина, вона підпорядковується певному оперативному командуванню. В разі ненарахування коштів військової частини, якоюсь бездіяльністю чи протиправних діях, я завжди звертаюся з оскарженням до оперативного командування, якому підпорядковується частина, наприклад, там ОК «Південь», ОК «Північ». Вже потім, якщо реакції немає і від ОК, ми звертаємося до Міністерства оборони України. Якщо ми йдемо до суду судитися за невиплачені кошти, ми відповідачем ставимо, звісно, військову частину, але залучити можемо також і Міністерство оборони України.
У відповідь на запит Д В Міноборони відповіли, що виплату грошового забезпечення молодшому сержанту Шумею після чотирьох місяців безперервного перебування на лікуванні можливо здійснювати тільки на підставі висновку лікарняного закладу та рішення наказу командира військової частини про продовження перебування в лікарняних закладах. Утім, командиром не було прийнято рішення про виплату додаткової винагороди, йдеться у відповіді. Тож начальнику фінансово-економічної служби управління оперативного командування «Північ» спільно з командуванням сухопутних військ Збройних сил України запропонували дослідити це питання і надати рекомендації командиру військової частини щодо здійснення виплат та остаточного розрахунку військовослужбовця. Нині Віталій продовжує проходити дороге лікування та реабілітацію в Модричах Львівської області. Він почав більше усміхатися, реагувати і намагатися говорити.
В Іспанії я до його на, перегнувся і так кажу: "Віталя, ти знаєш, хто я такий?" Он: "Да". "Кто?" "Папа". Я сразу аж, вы знаете, растерялся.
Згинаємо ручку. Праву. Зігнули. Згинаємо, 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 тянемо. А ну давай, ти сильний, давай, тяни.
Видатки на реабілітацію Віталія наразі покриває футбольний клуб «Шахтар». Батько військового боїться, що на свою пенсію не зможе підняти сина на ноги. Через суспільний резонанс невелику частину коштів Віталію вже перерахували.
Я буду каждый шаг их контролировать. Я так не оставлю. Я снова не, не понравится, не понравится что-то им, я буду звертаться у Верховный суд, у арбитражный какой, все-все суды я буду, Конституционный суд, я буду суду, буду я звертатися. Що нет, я його заберу, повезу під міністерство на носилках, положу, соберу средства массовой информации і пускай побачать, як вони що роблять із військовими. До того вони мене достали, до того достали, що я вже, вже не можу терпіти. Представьте, отдал дитину здорову, пішов служити, сейчас він не став нікому не потрібен.
Сергій продовжує боротися за сина. Сподівається, що незабаром Віталій зможе самостійно дихати, говорити і ходити.
Нічого, все буде добре, все, витримаємо. Нічого не зробиш. Така судьба наша, ми будемо із... до кінця стояти, щоб його поставити на ноги.